Вівторок, 9 листопада, час підсумувати головні події дня, що минає. Мої вітання. Сьогодні районна виборча комісія скликала першу сесію Стрийської районної ради шостого демократичного скликання. Новообрані депутати переважною більшістю голосів знову обрали головою ради Романа Козака, а фракція ВО «Свобода» проголосувала ногами. За перипетіями сесії стежили наші кореспонденти.
На сесію прибули усі новообрані 80 депутатів, 40 від 12 партій і стільки ж одномандатників. Були запрошені і новообрані сільські голови. Відкрив сесію голова райвиборчкому Василь Зубрицький. Проінформувавши присутніх про підсумки виборів і визнавши повноваження депутатів, він привітав їх із обранням.
Аналізуючи кількісний та якісний склад новообраних депутатів, слід відмітити, що до районної ради обрано за статтю 11 жінок і 69 чоловіків, за віком до 30 років 12 депутатів, від 30 до 60 років 66 депутатів, від 60 і старше 2 депутати. За освітою вищу освіту 74 депутати, середня спеціальна освіта 5 депутатів, середня 1 депутат. За партійністю Українська народна партія 3 депутати, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 11 депутатів, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 9 депутатів, Політична партія «Фронт змін» 11 депутатів, Конгрес українських націоналістів 3 депутати, Партія регіонів 3 депутати, Народний рух України 1 депутат, Європейська партія України 3 депутати, Єдиний центр 1 депутат, Народна самооборона 1 депутат, безпартійних 34 депутатів. 19 депутатів обрано із 5-го демократичного скликання.
Присягу депутата озвучив старійшина нового депутатського корпусу Ради 76-річний Євген Боженко. Благословив новобранців районного парламенту на плідну роботу єпарх Стрийський владика Тарас Сеньків. Депутати обрали тимчасову президію з представників п'яти партій, які мають найбільше представництво. Далі вів засідання Орест Курило, обраний головуючим. Після обрання секретаріату і лічильної комісії він запропонував затвердити порядок денний із шести пунктів: обрання голови Стрийської районної ради і його заступника, утворення постійних комісій і обрання їх голів, утворення президії районної ради і різне. Це одразу викликало контрпропозицію – провести сесію у два тури. Перші два питання розглянути сьогодні, а решту через тиждень-два. Однак більшістю голосів її було відхилено. Проте таке рішення 46 депутатів і прийняття регламенту викликало гарячу суперечку, в результаті якої 11 депутатів від ВО «Свобода» демонстративно залишила зал, звинувативши сесію в нелегітимності.
Я хочу звернутися до всіх, чи маємо ми право сьогодні, яке нам надала громади наші, бути присутніми в цій незаконній сесії. Я звертаюся до всіх депутатів. Шановне товариство, наша є свобода, не будемо приймати участі в тому сатанинському дійстві.
Свободу навіть і вода свята не бере, ну йо-моє.
Друзі,
Вам повинно бути соромно, що ви до того сатанинського дійства ще й отців долучаєте.
друже Мар'яне, я вас вчив і виховував не тому, щоб називати сесію районної ради сатанинським дійством. Ви є мій учень. Поважайте старших, поважайте церкву, поважайте владику.
Діючи суворо за регламентом, головуючий пропонує перейти до першого питання і вносити пропозиції по голові ради. Представники «Батьківщини» і КУНу назвали двох кандидатів на цю посаду – Романа Козака і Євгена Кухаря. Обидва розповіли про себе, зроблене ними за цей час, і окреслили свої завдання на майбутнє. Після обговорення претендентів їхні прізвища були внесені у бюлетені для таємного голосування, яке відбулося згідно з усіма вимогами чинного законодавства. За Романа Козака віддали свої голоси 54 депутати, за Євгена Кухаря – 15. 11 свободівців, як вже сказано, проголосували ногами. Роман Козак прийняв присягу голови районної ради.
Присяга голови районної ради. Я, голова Стрийської районної ради, Козак Роман Васильович, повністю усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові, неухильно дотримуватись Конституції України, законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян. Всю свою діяльність будуватиму на принципах християнської моралі, сумлінно виконуватиму свої посадові обов'язки. І нехай мені в цьому допоможе Господь Бог. Слава Україні!
Далі сесію вже вів голова ради, який запропонував обрати його заступником Ореста Курило, що депутати і зробили. На цьому сесія переривала свою роботу, надавши можливість голові провести консультації з усіма представленими в раді політичними силами щодо формування постійних комісій. Про другий етап сесії Стрийської районної ради буде повідомлено додатково. Василь Алєксєєв, Руслан Леськів, Дмитро Пшебетович для Стрийських новин.
Повну телеверсію цього засідання парламенту Стрийщини дивіться на нашому каналі у передачі «Перша сесія Стрийської районної ради 6-го демократичного скликання». До уваги всіх депутатів Стрийської міської ради 11 листопада о 10 годині ранку в міському будинку культури Стрийська міська виборча комісія скликає першу сесію Стрийської міської ради 6-го демократичного скликання. На сесію запрошують новообраних депутатів. Плекаємо рідну мову. Сьогодні в Україні відзначають День української писемності та мови. В цей день у шкільних бібліотеках України проводять книжкові виставки. Також у школах проводять тематичні виставки малюнків, плакатів. День української писемності та мови – свято, яке щороку відзначають 9 листопада. За православним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Свято встановлено у 1997 році.
А сьогодні, у День української писемності і мови, стартував 11-й міжнародний конкурс з української мови імені Петра Яцика. Він проходить у 4 етапи за олімпійською системою – шкільний, районний, обласний та загальноукраїнський. Переможці конкурсу, крім цінних подарунків, отримують грошову винагороду. Сьогодні відкриття конкурсу відбулось у селищі Верхньому Синьовидному. Саме тут народився канадський підприємець, відомий меценат і філантроп Петро Яцик. Ще з кінця 50-х років він почав скеровувати значні кошти для реалізації різноманітних наукових та культурних проєктів української діаспори. Він став першим меценатом багатотомної енциклопедії українознавства, що видавалася у повоєнні роки. Найбільш відомим проектом, профінансованим Яциком, стало видання англійською мовою історії України Русин Грушевського. Сьогодні участь у конкурсі знавців української мови беруть молоді таланти з більш як 29 країн світу. Конкурс об'єднує близько 5 мільйонів осіб. За роки проведення є більш ніж 1500 переможців. ДАІ Львівщини продовжило спецоперацію «Безпечна дорога» до 18 листопада. Спецоперація спрямована на попередження аварійності на автодорогах області. Про це Західнет повідомили в обласному управлінні ДАІ. Лише з 1 до 18 жовтня на дорогах Львівської області зафіксовано 76 дорожньо-транспортних пригод, у яких 10 людей загинуло, а ще 88 отримали тілесні ушкодження. Саме тому профілактичні заходи з попередження аварійності на дорогах під назвою «Безпечна дорога», які планували провести з 18 жовтня до 5 листопада, буде продовжено до 18 листопада, зазначили в ДАІ. Ось так коротко про головні події Стрийщини та області. Попереду новини спорту. Дочекайтесь, а я прощаюсь з вами. До завтра. На все добре.
Час летить – це погана новина. Хороша новина – це те, що ви пілот свого часу. Маємо короткий огляд спортивних подій в Україні та світі на борту нашого інформаційного лайнера. За штурвалом, як завжди, я, Олег Филик. Вітаю! Правила ви знаєте, не перемикайте, сидіть, дивіться і слухайте. І розпочнемо з хокею. Революційна подія сталася у світі хокею. Відтепер в зал хокейної слави, який з дня заснування вважався виключно чоловічим форпостом хокейного визнання, будуть введені жінки. Канадка Анджела Джеймс і американка Кемі Гранато стали першими жінками, введеними в зал хокейної слави. Зазначимо, що Джеймс свого часу називали Уейном Грецький від жіночого хокею, а Гранато привела збірну США до золота Олімпіади в Нагано в 98-му році. Крім того, в зал слави будуть введені знаменитий форвард Діно Сісареллі, старший віце-президент Детройта Джиммі Девелано і один із засновників Калгарі Деріл Сімен.
Донецькі вандали. Вандали осквернили пам'ятний знак українсько-польської дружби в Донецькому парку кованих фігур. Обертовий м'яч на постаменті увінчений прапорами двох країн, яким через півтора року разом приймати Євро 2012 вже не обертається і повністю списаний маркерами, помадами і гострими предметами. Нагадаю, що кілька місяців тому вандали в Харкові зіпсували клумбу, на якій був представлений логотип Євро 2012. Однак тоді винні були встановлені. Донецьк поруч з Харковом, Львовом та Києвом у червні 2012 року стане містом-господарем чемпіонату Європи з футболу. Не тільки в боксі немає рівних нашому брату. Найкращий кікбоксер світу також українець. Чернігівець Михайло Коробко став переможцем чемпіонату світу з кікбоксингу, який проходив у шотландському Единбурзі, повідомляє Delphi.ua. Усього у турнірі з версії Міжнародної асоціації кікбоксингу змагалося 2000 спортсменів. Переможцю 33 роки, він вихованець Чернігівського спортивного товариства «Спартак». Торік Коробко став бронзовим призером. Міжнародний турнір зі спортивного карате. 4 грудня у Львові відбудеться міжнародний турнір зі спортивного карате International Union Cup. Турнір відвідають команди з Польщі, Німеччини, Угорщини, Латвії, Литви, Білорусі, Грузії, Росії, Словаччини та кращі клуби України. Розвивати та пропагувати спорт у Львові – завдання кожного мешканця нашого міста. Якщо не професійний, то масовий фізкультурно-оздоровчий спорт має бути прерогативою для кожної сім'ї. Турніри, різноманітні змагання – це спосіб зацікавити та власним прикладом заохотити дбати про своє здоров'я, розповідає організатор турніру Антон Нікулін. Один за всіх і всі за Шуфрича. Заступника секретаря РНБО Нестора Шуфрича обрано президентом Федерації стрільби з лука. Таке рішення було прийнято на звітній виборчій конференції Федерації, яка відбулася у Києві. Шуфрич у молодості виконав норматив майстра спорту колишнього СРСР. Був першим номером команди Закарпатської області на спартакіадах, чемпіонатах та Кубках України. На конференції були обрані також віце-президенти, інші керівні органи Федерації. Відзначимо також, що Шуфрич відомий своєю прихильністю до спорту, зокрема до боїв без правил. І наразі це все. Для вас працював Олег Филик. Дякую за увагу. Люди можуть бути щасливі лише за умови, що вони не вважають щастя метою життя. Висновки, як завжди, за вами. Хай щастить.
Партнер прогнозу погоди – медичний центр «Арніка». Синоптики прогнозують на завтра невеликі опади у вигляді дощу. Атмосферний тиск 716 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 88%. Температура повітря вночі 10-12 градусів із позначкою плюс. Вдень 15-17 вище нуля. Вітер південно-східний 2-7 метрів за секунду.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».